Так, друзі, пригаємо сюди, стрибаємо ось так, швидесенько. Так, відьма вже там. Я, якщо чесно, дуже боюся. Так, треба обережненько, треба постукати у двері. Тук-тук-тук.
Хто там?
Це я, КРАСТІ. Доброго вечора. А можна зайти?
Заходь.
Так, а слухайте, пам'ятаєте, ми з вами домовлялися, що я можу вас купити зілля. Це як, щоб на мене усі дівчата не велися, що зілля відвороту, якось так воно називається. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Так, пам'ятаю, але ти пам'ятаєш, що якщо хтось дізнається, що ти в мене був, я тебе прокляну.
Я все пам'ятаю. Так, давайте подивимось, що в неї є. Так, о, я знаю, що це за зілля, це зілля перетворювання. Так, беремо ось це сюди. Так, що тут ще є? Так, цю штуку купив. О, так, що тут ще? Нічне бачення, це мені не цікавить. Невидимість в мене і так є. Так, а де це зілля ось щоб відвороту?
Нижче. Ось воно так, бери.
Добре, дякую. Так, ось це купляємо. О, це також куплю. Не знаю, що це, але мені знадобиться. Потім дізнаюсь. О, отруєння. Слухайте, також знадобиться. Все, все, все. Я пам'ятаю, щоб мене ніхто не бачив. Мене ніхто не бачив. Я пішов. Доброго вечора вам. Не проклинайте мене, будь ласка.
Давай, давай, вали звідси.
Так, все, друзі, тікаємо звідси. Ця відьма, я, якщо чесно, боюсь їх дуже сильно, щоб мене зі мною нічого не зробила. Так, стрибаємо по цим штучкам. Так, погнали ж. О, я впав в воду. Так, щоб мене ніхто не бачив. Треба обережненько ось тут все пройти. Так, є. Майже вже на суші. Все, погнали, обійдемо, щоб мене ніхто не зрозумів, що я був відьмою. Так, все. Ось тут в нас вчені, поліція, так, гроші вбираємо. Хоча, знаєте, що я прийшов з цієї зупинки, був на останньому автобусі, точніше, чекав. Все, валимо додому і будемо тестувати зілля.
Ей, врятуйте, допоможіть, будь Ласка, спасіть мене!
Що це таке?
Рятуйте!
То? Балерина Капучина?
Є хтось! О, Красті!
Аго! Стій! Що тут відбувається? Ти чого на дерево залізла?
Спаси мене, будь ласка, врятуй звідси!
А хто тебе сюди закинув взагалі?
Та якась дівчина приходила, восьминіг чи що вона.
Добре, зараз до. А!
Ей!
Що?
Ти там як?
Це що, пастка?
Ой-ой!
Нарешті, йди сюди, мій солодкий.
Куди ти його потягнула?
Дай я тебе поцілую. Муа! Нарешті ти будеш назавжди моїм.
Що це таке? Що це за підстава така була, а?
Та вона мене сюди закинула, я не бачила, що вона тобі там пастку приготувала.
Чому вона мене поцілувала? А? Слухай, злазь звідси.
Ей, обережно, будь ласка.
Да я тебе впіймаю, блін.
А, ой!
Так, о, я майже впіймав.
Казав, що піймаєш.
Ну вибач! А ти чому не сказала, що тут якась пастка була?
Коліно тільки собі забила.
Я в неї втрапив. Взагалі, чому вона мене поцілувала?
А чому вона мене на дерево закинула?
А мені все це не. Я не знаю, звідки я можу знати?
Ну, от і я звідки можу знати?
Так, що ти поцілувала Красті?
Я їй нічого не робила. Ого.
Так, поцілувала.
Якийсь знайомий голос.
Тепер балерина Капучина буде твоєю, як і домовлялись.
Нарешті.
Звідки це?
Я йому казав, що я підросту, стану трохи більше і наваляю йому.
Я нікого не бачу.
Це хто такий?
О, дивись ось там!
Чуєш? О, я бачу, це тралала, тралала, молодший він підріс.
Так і знала, що він...
Так. Ох, ось потвора мале. Слухай, це вони змовились, мабуть.
Я так і знала, що він це все придумав, він тут замішаний.
Так, слухай. Слухай, в мене є план. О, я був у відьми, і вона мені дала зілля.
Що ти там робив? І звідки ти знаєш, де вона живе?
Так, нікому не кажи. Мені потрібно було зілля від вороту. Так, слухай, використовую цю штуку.
Це для чого?
Так, ми зможемо перетворюватися. О!
Ой!
Так, о!
Ти кицька?
Мяу, мяу, мяу. Слухай, я кіцька, а ти курчатко. Слухай, мені подобається.
Чого я?
Я не знаю. Так, о. О, я перетворився на ендермена. Нічого собі.
Нормально тобі, а я в кого можу ще?
На павука. О, та на летучого кажана.
Ой.
О, слухай, непогано. Головне, щоб нас не спалили. Так, в мене є зілля від вороту.
Ой.
Сподіваюся, що воно буде працювати.
Де мій солодкий Красті? Куди він побіг? Він був десь тут.
Загубила його. Де моя балерина Капучина? Ти казала, що вона буде на дереві. І де тепер?
Не знаю, була десь тут, мабуть, Красті їй допоміг.
Що? Ах ти, потвора мала! Я тобі дупу надеру. Гей, балерина Капучино!
А ти де?
Слухай, я тут, в мене є план.
А ось.
Треба їм помститися. Мені не подобається ця дівчина.
Як?
Так, мяу, мяу, мяу. Слухай, добре, що вона нас не спалила.
Якісь дуже дивні ці курчатко та котик.
Що ти там кажеш? Хто там дивний? Де? Зараз зарубаю всіх.
Да заспокойся ти.
Так, слухай, ти чула це? Гей, балерина Капучино, пішли зі мною.
Та він ненормальний, я тобі вже це казала.
В мене халабуда тут є.
Де?
Зараз ми їм... Ось сюди, лізь за мною.
А де ти є?
Зараз ми їм задамо. Да де? Біля дерева. Давай.
Ну тут дерев багато взагалі-то.
Тут є... О, так, зрозумів.
Ой.
Зараз. Ось, курчатко, давай лізь за мною. Давай, швидесенько сюди. Так, залазь, ось.
Ого.
Все. Слухай, я пропоную прописати чити та затролити їх. Як тобі таке? Я вже втомився бути цією кішкою.
А вони не зрозуміють, що це ми.
Я настоящий красть.
Потім мститись нам будуть.
Ні, ми затролимо їх так, що вони нам більше не помстяться. Так, слухай, точно, точно тобі кажу, зараз я все зроблю.
Точно? Ну, добре.
Ось так, все, тепер в нас є чити. Це можна все відрубати. Так, зараз я тобі все дам. Так, все, бери все, що є у скрині.
Ось тут?
Так. Да, хочеш з цієї, хочеш з цієї, так. Я все беру.
Ого, скільки тут тебе всякого.
Так, в мене дуже багато всього цікавого, і зараз ми будемо їх тролити. Я їм покажу, як потрібно їх помстимося взагалі їм. Зараз я їм покажу, звідки вони взялися. Так, слухай, я взяв ось це, мені потрібно, що ж мені таке взяти?
Я, правда, не знаю половину з цього всього, але
Ну нічого, зараз дізнаєшся.
на них і випробую.
Так, тут є моби такі цікаві. Ось цю штуку можна взяти, ось цю. Ха, та почнемо тролити їх з всяких пентаграм та цієї крові.
Ой, так.
Де вони? Ти знайшов мого красті або ні, тралалела? Я зараз буду дуже зла.
Да нікого я не знайшов. Вони сховалися після твого поцілунку. Хто буде цілувати таке бридке створіння, як ти?
Що ти сказав?
Ти їх бачиш?
Потворисько, я тобі зараз дещо покажу.
Ти чуєш це? Я не знаю, де вони. Я пропоную йти у невидимість та полетіти шукати їх далі. Де ж вони ховаються?
А давай спробуємо.
О, диви! Ось де вони.
Ось вони бігають.
Зараз я перевірю будиночок Красті. Так, це не його будинок. Ось цей, мабуть, його будиночок.
Чого тут двері відкриті залишив?
Перевіряй, а я вкраду в нього автівку. Мені здається, це його гараж.
Що ти кажеш, балерина? Давай їх тролити. Так, слухай, я зараз ось сюди поставлю пентограму. А, він хоче вкрасти мою автівку. Ну-ну-ну-ну. Так, ось це ставимо.
Там треба щось, я не знаю, може, міни якісь.
Ну, не знаю.
Що тут коїться?
Ой.
Хтось напав. Пентограма була. Що тут відбувається? Тралалело, це твоїх рук. Це твоїх рук справа.
Ти що, збожеволіла? Які пентаграми? Я нічого не бачив. Хто тут стріляв взагалі?
Слухай, балерина, вони не бачать. Зараз ми їм покажемо. Так, я хочу кибердемонів поставити ось сюди, щоб вони вбили. Так, слухай, спами різних мобів.
Куди поїхала?
О, ні, це... Так, диви, що тут відбувається. О, вони вбили тралалала, тралала.
Що тут відбувається? Хто це все зробив? Гей, агов! Восьминіг дівчина! Що ти там робиш? Навіщо ти ганяєш на автівці? Лучше краще допоможи мені.
Відвали, я шукаю свого Красті.
Угу, не знайдеш.
Шукай, шукай. Взагалі-то я не її, друзі. Так, я кидаю метеоритний дощ тут.
Ого!
Все. О, ми їх зараз так затролимо.
Так, і трошки ще світла їм додамо.
Сподіваюсь, що... Так, оце я розумію.
Що це за апокаліпсис та такий? Кляте село, клятий Красті. І ця балерина Капучино також клята.
Що ти на Красті мого сказав? Я тебе зараз вдарю.
О, слухай, вони, мабуть...
Зараз вони один одного переб'ють.
<laughs> Так, давай, є! Влучання! Тільки що влучив. А, це був скелет. Слухай, знаєш що, балерина Капучино, я пропоную їх трохи затролити газом. Як тобі така ідея?
Так, так.
Якраз рожевим. Отримай!
А, що тут відбувається? Допоможіть хто-небудь! Це якийсь жах.
Ніхто їм не допоможе.
Я тобі казав, що потрібно було по моєму плану робити все, а не по-твоєму.
Так, що це за план у них був такий? Так, тролимо їх, слухай, балерина.
Та, не знаю.
Так, давай слаймів наспамимо. О, можна ще ось сюди.
О, так, так. У мене теж такі є.
Так, я знаю, тому що я тобі зробив той самий інвентар, що й в мене. О, диви, вона тут. Вона ж така морська, як ці слайми.
А, ненавиджу цих слаймів. А, допоможіть, будь ласка.
Ха, їй не подобається.
Ненавиджу це село. Я зараз батька покликаю, та він тут все зруйнує.
Ой, страшно, страшно.
Кого ти там покликаєш? Так, вже боїмося. Слухай, знаєш що? Гей, балерина Капучино, в нас тут дуже багато всього цікавого.
Так.
Я пропоную це взагалі виконати. Ось так все це робимо. Та використовувати всі круті бомби. Так, ось цю штуку сюди, ось це сюди.
А що в тебе там ще цікавого є?
О, в мене! Та в мене стільки цікавого, але я не бачу, де цей тралала-тралала маленький. Бачив, десь була ця.
Я теж його не бачу, десь сховався.
Я можу телепортуватися до них. Так, ось. О, я знайшов когось. Так, цікаво. Ось ця восьминіг дівчина. Я їй пропоную зараз це перетворити на маленькі шматки. О, диви, це ти кинула чорну діру там?
Ага.
О, ні, мене засмокчує.
Я трошки допомогла їй зробити печеру.
Допоможи, тралалела.
Я тобі допомагати не буду.
Що ти там кажеш, балерина Капучино?
Та вже нічого, я вже все зробила, що хотіла.
Так. Так, роби, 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 роби. Так, зараз я її розріжу. Так. На шматки! Є! Оце так!
Допоможіть! Що тут коїться?
Так, додамо її улюбленого кольору.
Це кляте село.
Так, кляте, кляте, для вас кляте, а для нас ні. Так, слухай, кидай, молодець, балерина Капучино, слухай, і оце ми їх тролимо, закидуємо цими зіллями. О, ти що таке кинула?
Уп.
Нічого собі!
Я навіть не знала, що тут таке є.
А! Допоможи, тралалела. Наша угода. Ти що, забув?
О, ні, зараз водичка затопить.
Ні, наша угода тепер не працює.
Але вона ж тут як риба в воді. Ну, як восьминіг.
Так, слухай, але є одне но. Знаєш що?
Так.
Якщо ми її заморозимо, вона не буде так швидко бігати. Зараз подивимось так.
А вже вийшла звідси.
О, так, біжи, біжи.
Нарешті вода зараз буде плавати. Ю.
Так, зробимо їй басейн.
Куди ти там попливеш? Так, в басейн, ну-ну-ну-ну. О, оце так! Ти бачила це? Я її майже вбив.
Все тут заморожу зараз. Допоможіть хто-небудь.
Ніхто не допоможе.
Ні. Так, тобі вже ніхто не допоможе. О, цікаво, це будиночок нашого селяна. Нічого собі, оце так. Слухай, балерина Капучино, я пропоную викликати блискавки. Ось сюди накидати, так, та зверху ще.
Дивись, вона тут знизу.
Я бачу, я бачу, я зараз закидаю все.
Вона встигла вибратись.
Допоможіть! О, хто-небудь.
Так. Слухай, мені здається, що ми з Тралалело.
Дивись, вона до водойми біжить.
О, вона біжить ось туди. Так, закидуємо, закидуємо, закидуємо. Так, сподіваюся, що. О, ні! Так, слухай, вона сховалася у мій бункер. Так, я пропоную заюзати щось дуже сильне.
Ха, але ж ми теж можемо сюди проникнути.
Так, ми можемо телепортуватися до неї. Ось так. Дивіться, зброю, мабуть, брати будеш. Ну-ну-ну-ну.
Де тут зброя?
Вона тобі не допоможе. Ось так. Ти бачив, як я її.
Ого, ти що зробив?
Так, я її розчепив. Оце круто. Так, слухай, знаєш що я пропоную закінчити їхнє життя раз і назавжди. Як тобі така ідея?
Це як?
Хо, в мене є дуже крута бомба. Ми зараз зможемо її.
Ще крутіше, ніж ця?
Так, набагато крутіше.
Це яка?
Зараз я її заюзаю. Так, в мене є ось така.
Дивись, тут яку яму зробила.
Зачекай. Я спробую її знайти. Так. Де вона знаходиться? Бо, мабуть, ось вона. Диви, я її зараз юзаю, та мені потрібно поставити тут усе. Трохи потягни час.
Допоможіть хто-небудь.
Що ж їй зробити?
Зараз я помщуся всім. Мої батьки приїдуть, і всім буде гаплик.
А де він сховався, цікаво?
Які батьки? Так, слухай, не знаю, десь цей тралалело сховався.
Ага, злякався, мабуть.
Де мій батька? Батька приїде та помститься за мене.
Сидить там, мабуть, десь.
Слухай, знаєш, що я використовую ось цю штуку, і їм все. Їм зараз буде аплик. Я бачу, як ця восьминіг дівчина біжить до ринку ось туди.
Вона думає, що зможе втікти.
Все. Прощавай, Красті, прощавай.
Що? Вона тікає з цього села, але не втече. Так є! Я використовував цю бомбу!
Ого!
Воно зараз зруйнує зовсім усе. Диви, вона загинула. Застрягла. Так, оце, диви, її є! Слухай, балерина Капучино, ми, мабуть, вбили їх.
Оце так да.
Оце так. Слухайте, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку і підписуйтесь на наші канали. А ми побачимося у наступних зустрічах.